Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Іде час спаленого шляху місяця та підготовка до місячного затемнення. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи без користі, а підживлення навіть небезпечні. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Але є над чим працювати, тому що сьогодні, двадцять сьомого жовтня, сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. А тепер розглянемо справи на завтра, на двадцять восьме жовтня. А двадцять восьмого жовтня така складна, напружена доба, тому що це час повного місяця та місячне затемнення в знаці Телець. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати можна вже після п'ятнадцятої години дня, а підживлювати рослини не можна. Не можна проводити і обрізку садових рослин та зелені операції. І дуже гарний час для різних заготівель, тому що двадцять восьмого жовтня сприятливий день для того, щоб робити заготівлі смаколиків, збирати врожай та закладати на тривале зберігання овочі, фрукти та ягоди. ягоди. І будьте уважні, після п'ятнадцятої години дня можна квасити капусту, інші овочі, гриби. Це ж знак Телець, який дає можливість приготувати нам дуже смачні квашення. Ось такий у нас ранковий випуск, гарний випуск. Будьте, будь ласка, уважні до свого здоров'я. Зараз напружений час, повторюю це для того, щоб ви себе берегли. А зараз ми е, бажаємо вам усіляких гараздів, здоров'ячка, тепла та затишку в ваших оселях. А ми з вами зустрінемося вже ввечері. На все добре, бувайте здорові!